Друзі, привіт! Нарешті я вирвався на рибалку. Вірніше, я був пару раз на рибалці, клювала така дрібна риба. Ну, я відео й не виставляв. Ну а сьогодні попробуємо половити на поплавочку. Зранку ловко, тихо, птички співають, рибка трошки плюскається. Так що будемо пробувати. Розкладаємося, замішуємо прикормку і починаємо ловити. Так, ще, друзі, у кожному відео говорю і буду говорити. Не забуваємо донатити на Збройні Сили. А саме до мене звернулися бійці з однієї з військової частини за допомогою. Хлопці, які демобілізувалися після тяжких поранень, організували майстерні по збірці FPV дронів. І потрібно на комплектуючі. Де можна задонатити, буде в описі зразу під відео. Там банка на монобанк і номер карточки. Будь ласка, не будьте байдужими, хто скільки зможе. А зараз саме звернення від бійців.
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А-7378, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині. Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень, та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нами організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих FPV-дрони. Звертаємося до підписників каналу Рибачу як умію пана Анатолія за допомогою. Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
Так. Сьогодні використаємо ось таку прикормочку. Це, мабуть, великий лящ і плітка, щось, мабуть, таке. Ну ось, хто зна англійську мову, будь ласка, можете перевести. Ось така від Flagman. Ще в мене вдома я ось очки зварив горох, перловочка і трошки коноплі. Є у мене ось таку взяв кукурузку. Будемо на кукурузку пробувати і на пуфіки, черв'ячок і опариш. Тобто нічого нового. Так що висипаємо зараз нашу прикормочку сюди.
Добавляємо сюди, друзі, ось цього половинку. О, отаким макаром. Зараз наберемо оцим відьорком водички. Опа, ось так. Так, зараз у мене ще тут є. Ага. Ось у чомусь. Так, карась. О, Big Fish. Добавимо ще й цього трошки. Вон я ще вкинув опариків дрібненьких пінки. О, ще цього трошки добавимо. Ось так. Тут у мене ще є пінотісто. Ось Big Fish таке є. О, лящ. Ось є. Ось. Це така від Flagman різні ароматизатори. І їх будемо пробувати теж. О. О. Тут тепер буде в нас і велика фракція, щоб дрібна риба менше виїдала. О. Ой, а пахне, друзі, бомбезно. О, все. Хай настоюється, а ми будемо розмотувати вудки. Ось вудка така. Сквадрон Флоуболо, 5-метровочка, телескопічна з кільцями, з тестом до 12 грам. Котушечка Ренк, 3000. Це все від Flagman. Жилочка тут у мене намотана 0,24. Ну і зараз ми тут чіпляємо, виміряємо глибину, ставимо поплавець і всяке таке. Так що вперед. А тепер, друзі, по оснасточках. Так, по оснасточках. Зараз я вам покажу, що я хочу. Оце ось у мене тут є патерностер оснастка. Ось так, достаємо свій гарний чемоданчик. Так, є у мене ось такі маленькі кормушечки. Ось такі, бачите, гарні. А це в мене ось така ось оснастка. Ось вона. Тільки я замінив повідець трошки на довший. Ось. Це таку я використовую. Зараз я вам покажу. І буду я її чіпляти до вудки. Ось вона, бачите, ось така. І оце вона в мене буде замість поводка. Зараз зліплю кілька шариків.
О, там клює вже. Можливо, ми підманимо якусь путнішу рибу, чим дрібна пліточка.
Толя, ти свою платформку мою рибу
І сюди трошки прикормочки.
розловить так ні. Да, що?
Да.
Ось дивись. Опа, йдіть, та дивись, який плітун. Ой, гарненький же, блядь. Та диви.
Ось таким макаром.
Та одна в одну. Бачиш, ну як клює в людини, так чи три спінінга, чи три <laughs> на березі, бачиш.
Ого. О. О.
Три штучки й поймав, а ви смійтеся, смійтеся. Що?
О. Плоскирка. Бачите. Клює на все.
Так. Що у нас тут?
О.
Тут не
Бачите. Клює на все. А ще черв'яка не пробував. Так, треба побільший пучок.
У мене одна в одну.
А це тут ще трохи прикольно.
Риба дилетантів бачить ще з води, блядь. Я нічого не хочу казати, вам риба все розказує.
О.
Він не закидав багато.
На опарика. О, бачите, вже й клює. Ого. І нема. Ого. Добре так буцануло. Ага. Є. У мене, як кажуть, у нас талавирка пішло, бачите.
На одну калужу не ловить. Не вмієте ловити, блядь, не беріть. Не їдьте на рибалку.
Так, на черв'яка я ще не пробував ловити. Ага.
А професіонали по дві ловлять.
А це плітка. О.
Що значить?
Так, треба вже, мабуть, садок доставати. Нормальна плітка ловиться. Так, а ну зараз спробую на черв'яка.
Тільки улибнись, не будь злою.
Я їм казала, не сідай сьогодні біля Толіка. Він
Біля столика, зараз підемо й до столика.
Угу. Талавирка. Бачите. Талавирочка маленька. Ого. Зажала. Треба доставати екстрактор.
Ти бідніше, мене от. Я вже прийшов, бачиш. Цей.
Угу. О. Щось уже. Мабуть, треба доставати уже садок, нормальна плітка. На бутерброд.
От там ми її. З кончиком, конечно, кончика немає.
Толя Ох ти, Наталі.
Ай, спасибо тобі за...
І на поплав. І є. Клює одна за одною.
Де ви її, так? Приблизно так.
Ну, це вже гарна плітка. Це вже хороша, треба доставати садок уже. Хватить гратися, а то я щось
Де?
зовсім
Оце професіонал.
і риби на сковорідку собі не візьму.
Серце робило, а я.
Щоб не розслаблялися свати.
Люся, та й мала ж у тебе дрібна така.
О, о.
Оля, я ж кажу, велика, маленька і велика, яка-небудь.
Та ні, не яка-небудь.
Гарна.
Велика і велика. А, велика і велика лапки, яка ж мала.
О, це, мабуть, плітун хороший. Да, це плітун.
Літун, да, Толян?
Ні, це плоскирка.
А, плоскірка, ого. Добротна.
О, ось така, дивіться. Гарна, це бомбезна така.
Добротна така. І що ж вона мені не поймалася? Я даже знаю як. Надо закидати от тут, ось от так. Раз. О. От там ми її зараз братимемо.
І є. Тільки закинув і є.
Супер, блядь, купив опариша, таке.
Якась така біла-біла плітка.
Забирати може чи? Я так. Сьогодні.
І є. І єсть. За кожною проводкою. О, о, це гарна плітка. Плітка гарна. Опа, і є. Одна за одною. Нормальна пліточка.
От і є. Тільки вкинув і є. О, це така жарюшна. Пішла якраз та, що жарить. Отак і клює. Опа. О, нормальненька. Ось така гарна плітка клює одна за одною. Тільки вкинув і є, тільки вкинув і є. На опариша. Друзі, треба пробувати ляща ловити. Ну, зараз ще трошки половлю я на вудку і буду ловити на фідер.
Рибина отам.
Опа, і є. О, це непогана така.
Як
Ось така. Гарна плітка.
А ми ще не капали, так?
Без 15 9. О, так уже снідать можна.
Опа, і є. За кожним разом. Ну, це дрібна.
9 часов.
Це маленька.
Давайте переснідаємо.
А що, кофе все вилилось?
Як я це без
Маленька.
Це немає. Ні, мені от інтересно, воно течення в яку сторону. От сюди, а тут що?
І поки розпутував, вона вже там висить.
Це ж воно яма, я так і називаю.
А вона вже там висить.
А що тут яма? І тут ви що це воно?
Так, друзі, мабуть, я спіймаю ще одну, дві. А може воно й перестане клювати. І буду рибалку на поплавочку саме закінчувати.
О, ще й непогана така, ну, більш-менш. Середня вроді би. Да, нормально. Ну що ж, друзі, першу серію своєї рибалки я закінчую на поплавочку, на вудку. Ну, спочатку, на самому початку я ловив на вудку із фідерною оснасткою з маленьким кормачком. Ну, а далі на поплавочку проводку. Клювала плітка за кожним разом, що закинув, є і є. Ну, половина з неї якби дрібна. Ну, а то нормальна така. Рибка скидалася, скидався лящик, але я поки що на утку не спіймав. Зараз я спробую на фідер. Ну, це ви вже побачите у другій серії. Ну, а першу серію я закінчую. Кому сподобалась така рибалка, ставимо лайк. Кому не сподобалось, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Не забуваємо донатити на FPV-дрони, на комплектуючі, банка, монобанку і номер карточки банківської внизу в описі під відео. Так що, будь ласка, треба допомога нашим Збройним силам. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь ненадовго. Через день буде знову відео, друга серія моєї рибалки на фідер. Пока. Слава Україні!